Вітаю всіх! І знову дуже дякую кожному з вас за підтримку, за добрі слова. Моя відсутність на YouTube знову пов'язана зі здоров'ям. В неділю в мене була температура, знаєте, така противна, 37,7. І збивати її не потрібно, але ж коли така температура, <laughs> нічого не можеш, все тіло ломе, болить. Ті поїздки в лабораторію, здавати аналізи, це для мого організму зараз величезний стрес. Мені важко переносити поїздки, навіть з Чорнобаївки в Херсон. Поки поїдеш, потім вертаєшся, півдня лежу, очухуюсь. Ну, оце таке. Важкувато мені приходиться, то таке трохи в мене був тайм-аут. Мені дуже хочеться зробити вам приємне, то хочу сьогодні наважитися на прямий ефір в Instagram. Тож сьогодні, у неділю, 21 травня, о 19 годині за київським часом, запрошую вас в Instagram, де ми зможемо з вами поспілкуватися. Я безкоштовно відповім вам на всі ваші питання. І <laughs> дуже прошу вас, коли йде прямий ефір, не писати мені в особисті повідомлення, бо я їх все одно там не побачу, бо я в ефірі. Розумієте? Так? Тому приєднуйтесь до ефіру сьогодні о 19 і там безпосередньо задавайте свої питання і на протязі однієї години побалакаємо з вами. Так, ну а сьогодні я хочу подивитися оце питаннячко таке, вертаємося до подій в Україні, про F-16. Так? Пам'ятаєте, в якомусь відео я вам казала, що F-16 нададуть. Україна все ж таки отримає ці літаки, але все це затягнулося якось в часі. Ну, мабуть, так це треба. Ну, питаємо у карт про цю ситуацію. З цими F-16, ну, як зараз справи з цими F-16? Ну, чудово. Ну, це рішення прийнято було не вчора, це сталося набагато раніше. Просто про це дуже довго балакали. Старший аркан закохані – це вибір. Ну, знаєте, робити, не робити, якесь вагання. Так, і це ще тут про те, карти кажуть, що за будь-яку ситуацію Україну не збиралися покидати на призволяще. І це рішення дуже таке потужне, і воно направлене на об'єднання. <laughs> Знаєте, карти, знаєте, в класиці, якщо не про війну питати, то оце щитується як весілля. Оце весілля, одним словом. Тобто, розумієте, що це? Ну, ось, оскільки ми питаємо про війну, то це, знаєте, це об'єднання. Цим рішенням показано, що Захід, Америка, бачите, ось трійчка, так, Україна в міцному такому альянсі, в об'єднанні. Це І це об'єднання для чого? Для досягнення миру і завершення ситуації. Карта мир – це є, ну, свого роду завершення, обнулення. Так? Тобто так, нарешті прийнято це рішення остаточно, хоча я вам скажу, що ці F-16, ну, точно вже є в Україні. Це тут щось вони вирішували. Ну, дивимося, на якому тоді етапі все це. Четвірка жезлів – це стабільність, дім. Я так думаю, що точно є вони вже в Україні. На якому це все етапі? Ну, то, що кажуть, що аж наприкінці вересня будуть ті літаки, ну, це так треба казати. Насправді, якась частина вже є. Бо тут показали дім, стабільність, це, ну, це половина, так? Це 50 на 50 вже є. По двійки пентаклів це таке, узгоджуються якісь технічні моменти. Так, були моменти вагань, але все це вже скінчилося. По цим картам видно, що це вже все готово. Подивіться, які радісні, які карти. Все готово. По двійки пентаклів проходять перемовини, контракти, узгодження, оформлення там документів. І все це пройшло успішно. Так? Тут ще раз от вам наголошую, тут, ну так, кажуть, що дадуть там через 3 місяці, але я так розумію, що вже дали, бо тут радість не відкладається на колись, на якийсь час, вона вже є в домі. Оця карта дім, ну це мається на увазі, Таро мені показують дім, це як Україна, Україна, так? І ось радость, радості немає кінця. Тобто так, ці вже літаки були в Україні, мабуть, це вже, знаєте, як остаточно дана отмашка, тобто дійте, дійте на ваш розсуд, як ви там вважаєте за потрібне. Ну, дивимося, що це дає Україні. Навіть більше нічого не буду питати, подивіться, які карти. Подивіться. Вони такі енергічні, енергійні, вони такі наповнювані, вони такі добрі, сильні, справедливе рішення задач і проблем. Прийшов час платити за рахунками. Ось всі оці три карти кажуть про тріумф. Оце все щитується тріумф. Кожна з них є тріумф. І вони одна одну посилюють. То знаєте що, тут тріумф навіть не на полі бою. Подивіться, тут немає ані жезлів, ані мечів. Тут щось вони мені хочуть сказати, щось більш важливіше.
Це не про те, що там оті F-16 будуть там збивати чи куди ще ракети відправляти. Я не воєнна людина, не розумію. Але тут, можливо, от наявність оцієї новітньої зброї в Україні і оцих плюс F-16 якось вплинуть на Кремль. Бо ці карти ще читаються як справедливе підписання якихось угод, тріумфальне задокументоване рішення. Це приборкання ворога, це перемога в конкурентній боротьбі. І знову ж таки, дивіться, колісниця. Я вам казала, що одне із значень колісниці – це території, повернення територій. Розумієте, тут подивіться, тут навіть немає, ну, такого масштабного. Вони мені, знаєте, що хочу сказати карти? Що наявність оцих F-16, коли вже про них офіціально сказали, і коли вони вже вступлять в дію, а вони вступлять гораздо раніше, чим це буде в вересні, це показує про тріумф. Тому що, без сумніву, карта Сонця – це одна з самих кращих арканів в колоді. І практично на кожне питання відповідь позитивна. Тобто, що ми маємо? Оголошення того факту, що F-16 в Україні, а вони вже є, ну, призведуть просто до того, що Україна позбавиться оцієї напасті, оцієї коричневої чуми, оцих людожерів зі своєї території. Я так розумію, тут ще й потисне їх на їхніх же територіях вглиб країни. Розумієте? То буде демілітаризація отої Белгородської, Курської області, оце те, що дуже близько до наших кордонів. Тобто карти дуже позитивні і те, що ми очікуємо. Єдине, що я знаю, я навіть відчуваю зараз, як ви всі в один голос волаєте, коли? Я вам так скажу, ще буде тепло. Ще буде тепло. Ну що, чекаємо і радіємо. Всього вам найкращого. Я вам дуже дякую за ваші коментарі, за лайки. І приходьте сьогодні до мене на прямий ефір в Instagram.